Шарфи, шапки та комплекти від бренду Aldi ви уявіть лише за вісімдесят дев'ять гривень за одиницю. А в лоті буде їх аж п'ятдесят штук і ціна лоту, е, чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. От уявіть, в моїх ручках зараз кашеміровий шарф для чоловіків. А є ще такі варіанти для жінок. Де ви, ви от, купите за вісімдесят дев'ять гривень кашемірові шарфи? Абсолютно ніде. Розміри є S, M, L, X L. Ось, наприклад, є ось такий снуд. Подивіться, який він гарний, хутряний снуд бежевого кольору. Далі у нас є ось такі шарфи в'язані варіанти. Це лот для чоловіків і для жінок. Подивіться, будь ласка. Є сірого кольору, показую, щось є в пакуванні, щось є без пакування. Будь ласка, лейба, все як має бути, гарна така в'язка, воно не кусюче. Є різні набори, подивіться, будь ласка, ось такі варіанти наборів. Є ось такі варіанти наборів. По кількості там, е, не по одній штуці абсолютно, а чотири, п'ять. Далі хочу показати, є різні шапки, покажу вам. Так, ось дивіться, є різні варіанти. Шарфи, снуди, ша-, шапочки. Зараз покажу, що є комплекти, як для чоловіків, так і для жінок. Ось дивіться, який гарний комплект може бути. А ось в'язка, це взагалі вау. Так, далі швиденько показую. Ось такі комплекти можуть бути. Вже відразу йде і рукавички, і ось така шапка дуже тепла. Нагадую, що за одиничку вісімдесят дев'ять гривень. Ось скажіть мені, будь ласка, де ви купите ось такий набір за вісімдесят дев'ять гривень? Ну це ж ну, справді ну, солодка ціна. Ще покажу ось такі варіанти. Бачите, йдуть як для чоловіків, так і для жінок м'якесенькі, теплесенькі, просто вау. В лоті, я нагадую, п'ятдесят одиниць. А ось це погляньте. Ну, краса. Ви, і це, ну, от, от вкуталися і дуже-дуже тепло. А на мені який шарф, подивіться, ну це ж, ну, ну я не можу. Як можна в таке просто не закохатись? Повірте, якщо ви, е, придбаєте даний лот, ви зробите дуже круту націнку, тому що вісімдесят дев'ять гривень – це навіть смішна ціна. І ви класно заробите. Для того, щоб замовити даний лот, звісно, звертайтесь до наших менеджерів за всіма подробицями, їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під відео.